Церква предлагає нам увидіти подлинне багатство православных християн. Вообще людей, котрі послідовали за Христом, зовні вони будуть чимось сьогосвітнім обіднені. Коли християни стають на путь і спасенія, і ісправленія, происходить із ними чудо духовного возрожденія. Бог дарує нам увидіти, чим ми обладаємо. Якщо чоловік, котрий має великий кусок землі, оброблений, на ньому все росте красно, він зобрав урожай, поміг бідним, знедоленим, поміг і інвалідові, поміг і чоловікові бідному, поміг і воїнові, поміг і всім другим, то такий чоловік радується і собі зобрав урожай, і другим поміг. Но сьогодні в Євангелії знаходимо другого чоловіка, у котрого родилася нива, обільний урожай, а він і не думав ні з ким ділитися. Уже й так мав багатство великоє, амбари великі. І вдруг рішив тоті амбари поламати, зробити другі склади, набив їх пшениці, хліба, багатства. А коли то все зробив, на ключ і сказав душі своєї: «Но тепер ти, душе, надійно захищена на многі роки. У тебе все є. Їж, пий, веселися, ні за що не переживай». В этих чотирьох словах сокривається трагічна картина любого грішника. Якщо ти понадіявся на свою хитрость або на багатство і думаєш, що вже їж, пий, веселися, танцюй, одного разу фініш твій буде похожий на нині вказаний в Євангелії. Який фініш? Ноччю прийшов ангел і сказав: «Давай зо мною у вічний світ, душу забираю, а тіло героя, гордеця, грішника, котрий не хотів ділитися ні з ким. Красно кладуть в гроб, і вже не йде з ним багатство. І тоді амбари з хлібом йому в гроб не кладуть. Він іде нищий і бідний у вічний світ. На страшному суді, коли відкриється арифметика, що ти міг тільки много помочи, скільки людей потребували помочі твої, скільки і нині є людей, котрі потребують помочі. Так і одні діляться з куском хліба, а другі мають повний матрац зелені гроші.
І то їм іще мало, а ще рахують, що то ще треба щось ще вкрасти. В результаті получається, що так називаємо сьогосвітні сформовані красавці, і ще називаються патріотами, вдруг виясняється, то обикновенні грішники, безбожники, уже не хочемо часто повторяти слово і злодії, тому що уже так привикли красти, нікого не ганьбляться. Самое главное, що ця притча не стільки покликає багачів на покаяння. Обично чоловік багатий від багатства і великої власті обезуміє, і вже чоловіка не є. Все. Красавець, а ума, чести, достоїнства не є. Все згубила ота нещасна можливість все робити, що хочеш. І от сьогодні каже Господь, і ви, християни православні, я Господь вас, люблю вас, я вас забезпечу всім необхідним для духовного розвитку, для творчого розвитку ваших талантів. Но ви то будьте милосердні, якщо у вас родиться нива, ви щось виграли, і вам ся получило щось заробити файні гроші. Почому ви зразу їх прячете в чемодан і на Канарські острова? Почому? А може, стоїло дома їх укласти та профінансувати і молочко, і м'ясо, і растительність, і зеленину, що було свіжоє. Піти по дитячим садикам, піти по домам престарілим, піти по тих воїнах, котрі нині іноді після війни мають свої увеччя, а невеличкі зарплати. Найди таких людей, поможи. Ти будеш в 100 крат більше щасливий, коли тобі ся вдасть майже все віддати, роздати. І твоїм дітям хватить, і тобі хватить. Но ти будеш видіти, скільки людей будуть щасливі, що ти потяг руку помочі. Господи, благослови наших православних людей, щоб були такі мирні, благословенні. Ведь ми свою віру видержали за 1150 років і нині нам, а що вродиться нам нива якась, ми якийсь маємо виграш, або якісь заробимо якісь гроші. Та постараймося і своїм діточкам виділити, і для своєї сім'ї, для родини. А й подивися, може, десь рядом і Лазар бідний лежить, а може, десь там воїн, котрий потребує помочі. Подойди, навіть якщо многому не даш, но ти коли прийдеш до нього і підтримаєш його духовно, скажеш, що не пади духом, ми разом, ми виживемо, ми знайдемо можливість достойно вижити. Ти зробиш тільки много, що тому воїнові в 100 крат легше буде то ті невзгоди терпіти, бо лиш так поступає, живе одною сім'єю, єдно другому помагаючи, ми й тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.